Привіт всім! Це звіт по кривавій битві, п'ятірки без синіх. Подивимось, як стояла оборона. Але спочатку мої атаки, їх було десять на другий день. Я вже злила цей турік, а ось оборона мене радувала. Три дні в А і два дні в Б. Треба її запам'ятати, дуже непогано. І за це я отримала топ п'ятдесят, хоча думала, що у сімдесят п'ять мене спустять. <laughs> Жодної ефірини. Жодної. Хоча б пару б дали, бо таке вже було топ п'ятдесят і дві я отримувала. Давайте подивимось рейтинги. Хто що з топів виставляв. Звичайно, будуть ті, хто міньйони виставляє. І навіть ось Елізабет, як у мене по центру стоїть. Тут таких я навіть не знаю. Нінць. Поїхали далі. Хуфу. І Бастет теж, бачите, вже в другому серед топів є оборон, обороні. Хуфу і якась червона теж херня по центру, з дюн стоїть, не знаю, що то. Отут за... зовсім жовто-фіолетовий і теж, до речі, Бастет. Вона тут в цьому туріку дуже прям використовується. Хуфу знову і Людвіг теж бачили, що він був досить часто. І ось по центру стоїть такий же, як в мене, хлопчик чудовий. Він молодець. Я думаю, що він багато зробив для того, щоб оборона трималася нормально в мене. І ось знову ця фігня червона по центру, Бастет стоїть. І бачите, значок, прапор стояв наш український, хоча це кореєць, я так розумію. Дякуємо за підтримку. Знову Хуфу в центрі. Ой, як викачаю, ой, як поставлю. Next, що там у нас? Купідон. І дві пантери. Ой, які вони класні. І, до речі, Каді... Каділен стоїть. Ха, цікава історія. Далі. О, несподіванка. Ну, замість пантери Доміція у другому костюмі і Бастет теж стоїть. По центру лицар поставили. Що там ще? Давай вже останніх. Так, все, таких не знаю навіть. Давай, з ВТК хтось по центру. І ніндзя поряд стоїть. Давай, листай далі. А, і нарцису виставили. Все, боже, скільки героїв. Хоча отак от в кожному у когось є щось таке, що і в мене є.
Е, жовта, класна, по центру стоїть, мені подобається. І ось, до речі, зустрічається Нургіб, або як там його, з вовком. І ось знову по центру та фігня, як його звуть? З ніндзь. Ой, не з ніндзь, а з Дюн. А ось і з ніндзь, до речі. Коротше, все. Зрозуміло. Ну, гаразд, давай ще парочку для статистики. Хуфу по центру, та херня з дюн поряд стоїть. Знову херня з дюн, ніндзі, купідони. Знову ніндзі по центру, коротше, і ніндзі рулять. Ех, так, ну що, наостанок покажу деякі плюшки за тиждень. Я закрила місію на аватар з дюн, дротики з скрині титанів в мене випали, це приємно завжди. Далі в нас, бачите, теж скриня героїв і камзольчик випав з неї. Скільки там у мене, бо в мене мало камзолів, потрібно перероджувати. Три. Нічого, назбираємо. Звичайно, звичайно, з перемоги ви бачили вже мій лут. Ну, нехай ще раз покажу. Із скрині війни сто емочок і ключ ви теж все це бачили, але завжди приємно передивитися ще раз. <laughs> Звичайно, пройшла омегу, і ось останній рівень, і омега на базі. Тут, звичайний титан, але тут є череп і серце одразу поряд. Досить рідкісні інгредієнти, тож варті, щоб їх показати. Ну що, тоді на цьому все. До наступних туріків, наступної четвірки підсилення без зелених, начебто так, все. Турік я виставила на стріму, тож слава Україні, зустрінемося і до зустрічі завтра у першому дні турніру. Все, всім пока.